Всім, хто мене бачить, доброго дня! Я Олег Шмілик, голова правління Агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини». У дві тисячі п'ятнадцятому році з метою поширення інформації про реальні можливості з енергозбереження в квартирах та будинках, для правильного управління використанням енергії в оселях, для передачі власного досвіду з енергозбереження, Агенція регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини» створила енергетичний офіс з майстернею енергозберігаючих технологій для квартир та будинків. Тематикою енергозбереження наша організація займається з дві тисячі дев'ятого року і за цей час напрацювала певний досвід, яким ми хочемо поділитися з ширшою аудиторією. У наступних відеосюжетах я буду розповідати про прилади, які використовую для енергомоніторингу, про утеплення будівель, представлю відеосюжети про використання енергоефективних віконних конструкцій та систем провітрювання, про системи опалення, про використання відновлених джерел енергії в приватних домогосподарствах. Я поділюся своїм досвідом, які конкретно дії з енергозбереження були зроблені у окремо взятій квартирі багатоповерхового будинку. Думаю, в нагоді стане і огляд безкоштовного програмного забезпечення для моніторингу енергоспоживання. Представлю фінансові інструменти для впровадження енергозбереження в квартирах та будинках. Запрошую долучитися до перегляду наших наступних відеосюжетів. А на Facebook в групі «Енергетичний офіс» можна ставити запитання з тематики енергозбереження та отримувати відповіді нашого експерта, залишати коментарі про ваш досвід. Долучайтесь! До наступних зустрічей!